Дидактична гра в саду чи на городі. Дітки, давайте пригадаємо, що росте на городі. Так, правильно, на городі ростуть овочі. А що росте в садку? Правильно, в садку ростуть фрукти та ягоди. Молодці! Давайте пограємо в гру. Я буду показувати вам картинки овочів або фруктів, а ви будете визначати, де вони ростуть, на городі чи в садку. Почали. Помідор. Правильно, дітки, на городі. Груша. В садку. Салатний перець. На городі. Слива. В садку. Кукурудза. На городі. Абрикос. Правильно, в садку. Гарбуз. На городі. Виноград. В садку. Горох. На городі. Огірок. На городі. Персик. В садку. Морква. На городі. Яблуко. В садку. Картопля. На городі. Вишня. В садку. Буряк. На городі. Молодці! До побачення!